Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю його сьогодні я з таких приємних кадрів. До нас завітав нещодавно перший сніг, тож зима привіталася з нами. І, звичайно, він не був довгий, протримався буквально день, на наступний день вже все розтопилося, але тим не менше сніжок у нас вже був. Ну і, звичайно, у Сполучених Штатах День подяки – це є великі знижки, так звана Чорна п'ятниця. Ми прийшли у салон авто Volkswagen подивитися, які вони мають тут ціни, що в них є гарного представлено саме у такі дні знижок. Ми поки не плануємо купувати авто нове, але, знаєте, подивитися завжди хочеться, що нового зараз пропонують на ринку, які зараз різні технології у автівках, тож я трішки для вас тут познімала.
Так, дівчатка, ще хочу з вами поділитися своїми останніми покупками онлайн від сайту SHEIN. Я не знаю, чи хтось з вас, хто мене дивиться, користується цим сайтом. Я вперше замовляю там щось. Мені було підтягнуло його декілька разів, я щось була подивилася, не дуже мені там щось ніби треба було, але цей раз були там досить гарні знижки до Дня подяки у нас і досить швидка доставка. Одним словом, я один раз замовила і пізніше ще дещо дозамовила. Зараз вам покажу, що, і розкажу, що мені сподобалося, а що якби так собі. Ціни там, знаєте, кажуть, такі плюс-мінус. Одним словом, зараз вам розкажу, що купила, і скажу, скільки заплатила за всі свої речі. Давайте, напевне, так, почну звідси. Найперше, що хочу сказати, дуже гарне упакування. Мені сподобалися ці значить, пакети, тому що їх пізніше можна використовувати навіть в подорож якусь. Сюди можна носочки поставити чи нижню білизну, і вони ось є на зіплоку такому, як зіплоки.
Це мені дуже сподобалося, бачите, гарно упаковано. Так, зараз я постараюся відкрити. Так, ну що, показую. Я вже відкрила, поставила ось таку камеру, щоб мені було зручніше. Перше, що я замовила, це ось така спідниця. До речі, вона була гарно дуже теж запакована. Вона трикотажна. Я взяла в кольорі чорному. І вона ось така на зиму довга. Я люблю такі спідниці, в мене є така біла. Мені досить гарно вони пасують. Вона тут є на резиночці. І це можна одягати під чобітки, легінси під низ і ось собі мати таку спідницю. І я взяла таку ж саму, тільки у кольорі сірому. Теж, ну, матеріал такий, знаєте, не дуже теплий, я б сказала, більше синтетичний, але якщо враховуючи те, що вона коштувала $5, то мені здається, як для спідниці дуже добра ціна. Ось теж така на резиночці, тільки сіра. Теж дуже гарно, можна поєднувати з чорним светром чи з білим светром, таким, знаєте, чи навіть з якимось кардиганом можна пізніше одягати теж під чобітки, чи під, в мене, наприклад, є черевики такі гарні, чорні, білі, одним словом. Задоволена я цими спідницями. Далі, що я замовила, це ось костюм. Костюм, вибачаюся, якщо шумно, включене тепло і трошки гудить. Такий собі він по якості, не можу сказати, що я дуже сильно задоволена. Це ніби є в'язка машинна. Так, більше, мені здається, тут полієстерових ниток, але так як він коштував теж, здається, $11, до нього йдуть ось такі теплі штани, то на зиму, знаєте, навіть в хаті ось ходити чи десь так вийти до магазину. Штани, до речі, дуже тягнуться. Якщо хтось розміру високого, то я думаю, що вони теж підійдуть. І на штанинах є ось таке, як кажуть, подовження, верніше розширення, вони такі більше йдуть, як труби, чи як вони правильно називаються. Так, ось такий костюм. І він ось тут звичайний, і рукава тут теж такі розширені. Ось. І ось такий светрик. Цей костюм не залишилась я від нього дуже супер задоволена, але хай буде. Але замовила я ще один костюм, це ось чорний. Ось цим костюмом я залишилась дуже задоволена. Мені дуже сподобалась якість найперше. Тут більше відчувається така натуральна тканина. Дуже гарна тут горловина зроблена ось тут. Це ось є такий светрик, він подовгуватий.
Гарненько тут іде нитка прошита, ніде абсолютно нічого не вилазить, ніде я не бачу ніяких ниточок маленьких, знаєте, як не раз погано пошито. Це ось такий светрик, і до нього є ось штани. Штани мають таку резинку, ось тут на резинці вони, але на такій якби більш широкій. І теж є розширені донизу. Дуже гарна якість штанів, і взагалі цей костюм на мене ідеально сів. Хто теж високий, то воно теж підійде. Тут його можна комбінувати як і чорні штани з білим якимось светерком, так і, наприклад, светерик можна окремо десь до чогось одягати, до джинсів. Цим костюмом я залишилася задоволена на всі 100%. Далі я замовила собі, дуже мені вже давно подобалися такі тапочки чи капці, не знаю, як правильно сказати. Напевне, що капці хай будуть, тому що їх можна носити як всередині в будинку, так і назовні на двір. І це я взяла собі, ось, наприклад, мені десь там, наприклад, треба забрати дитину зі школи, то якраз можна собі ось так швиденько взув, чи біля хати, чи навіть по хаті. І, до речі, вони досить тепленькі, і мені сподобався оцей колір, там було в різних кольорах. І, так, до речі, костюми були, коричневий костюм був 11,99, а чорний костюм був 12,99. А ці тапочки були по 11 доларів. Я відразу ціни говорю, щоб ви орієнтувалися. Ось такі тапочки дуже мені сподобалися. Чи капці, чи тапочки, як їх правильно сказати, не знаю. Так, це є. Далі я в них взяла взагалі за смішну ціну носочки, ось такі довгі, взагалі брала з візерунком таким, аби носити на легінси зверху до черевиків. Але мені прийшли ось такі прості. І тут їх є 4 кольори: чорний, сірий, темно-сірий і білий. Ну, вони були по 2 долари, я вже не стала їм вертати їх назад, хоча я замовляла трішки інші. Інший мав бути тут, взагалі мав бути такий масивний візерунок вибитий, однотонні теж, але ну, ці теж добрі. Я їх міряла, вони гарні. Немає що сказати, добрі, добрі носочки.
Носків багато не буває, як знаєте, за 2 долара вертати їх точно не буду. Так, і що ще я замовила в них, це ось таку сумку. Зараз взагалі в тренді такий, чи в моді, чи в тренді такий колір. Значить, коричнево-кофейний, чи як він правильно називається. Але ця сумка взагалі якісь смішні гроші коштувала, здається, чи 8, чи 9 доларів, я вже так зараз не пригадаю. І вона має ось таку тут, бачите, шкіряну зав'язку, можна зав'язати на бант тут або просто спустити на низ. І є звичайна магнітна защіпка, нічого особливого в ній немає. Є один ще карманчик такий на цьому, на зіпері тут, можливо, якісь копійки тримати або якісь приватні, можливо, картки. Але мені сподобалася вона тим, що вона є така під замш, якщо ви її будете бачити. Ну, не можу сказати, що дуже якісна, але, як кажуть, на один сезон чисто, <laughs> щоб воно було якось гарно по кольору. І мені чомусь зараз дуже подобається цей колір, не знаю. І мені от сподобалося, захотіла собі, замовила таку сумку. Її можна і, знаєте, ось так, і просто в руці тримати. Ну, така оригінальна сумочка за досить бюджетну ціну. Це ось вона. І останнє, що я в них замовила, це біжутерію. Взяла собі у жовтому кольорі. Зараз вам покажу. Ланцюжок. Ось такий дуже симпатичний, з буквою І, тобто I англійською, так як я Іванна. Дуже мені сподобався він. Ось такий ланцюжок. І ось тут, зараз вам покажу. І ось тут є буковка моя. Не знаю, як вам показати, щоб було видно. Ну, коли одягаєш на шию, то воно, напевно, краще виглядає. Ось так. І тут буква І. I, І. І защіпається ось так сюди у цей отвір. Так, і ще один взяла у них ланцюжок. Вони теж були щось по долару чи по два. Ну, дуже взагалі такі бюджетні, але це така, знаєте, біжутерія може бути на кожний день навіть собі так, аби змінювати. І ще взяла один такий ланцюжок, теж дуже мені сподобався, з ось таким маленьким сердечком. Теж гарний, такий ніжний, приємний, і мені подобається, коли такі ланцюжки, вони не довгі, а такі більше до середини.
Теж гарно виконаний, акуратний, такий, теж щось долар коштував 99, ну, досить бюджетно. Так що ось такі в мене були покупки з сайту SHEIN. Напишіть ваш досвід, чи ви коли-небудь замовляли, чи замовляєте, чи вам подобається звідти. Я зробила це вперше. Поки що залишилася задоволенням. В основному всім залишилася задоволена, окрім ось цього такого костюма більш синтетичного, але я думаю, що його можна носити так само от в домі. Так що ось так. І взагалі напишіть, як вам такі мої покупки. Це такі були в мене передріздвяні. Ось такі в мене були передріздвяні, можна сказати, покупочки. Ну, мені дуже сподобалися ось ці, чесно кажучи, капці, оцей костюм. Сумка мені сподобалась, біжутерія і, в принципі, я тільки спіднички теж. Спіднички теж вони дуже, дуже гарні, так що спіднички можуть бути. І ось цей костюм такий собі. Так що ось такі справи.
Ну і відразу покажу вам примірку своїх речей, котрі вам щойно показувала. Це ось спідничка, як на мене сіла. Я ношу розмір М, medium. Це ось чорна, так само дуже практична. Ну і два костюмчика ось цих теплих, котрі, я вже казала, можна комбінувати, міняти місцями, вбирати штани ось коричневі, а зверху можна і комбінувати з чорним светерком чи з білим, так само ось цей чорний костюм. Ну і, звичайно, сумка мені дуже сподобалася. Ну і мої капчики. Я залишилася ним дуже задоволена, і я вже їх ношу який день, навіть ось в будинку, і вони дуже тепленькі.
Так, показую вам індичку чи індика, не знаю, хто він, напевно, що індик. Чоловік мені сюди його в холодильник поставив. Це холодильник, який у нас стоїть у гаражі, такий, як кажуть, де ми зберігаємо деякі продукти, котрі можуть довше постояти, і у нас він як запасний, можна так сказати. Це нам залишилося від старих власників цей холодильник, ну не суть. Заплатила за ось цього індика 20,64, і тут було, не знаю, скільки тут паунтів, але він такий досить Досить має ваги. Я покажу, як я його буду готувати. Зроблю маринад до нього, замариную його, поставлю на ніч. Взагалі завжди індика я роблю від, напевне, 2008 року, десь приблизно так. Може, 1 або 2 роки ще ми ходили десь у гості, але в основному я сама печу, мені дуже подобається цей процес. І тут є такий спеціальний термометр, коли індик буде готовий, він вискочить і, значить, він вже спікся. Запікати буду його в рукаві. Ось, так що, як кажуть, головний гість нашого Дня подяки є тут. Так, тут ось в мене ще, до речі, хто проживає у штаті Іллінойс і є магазин Маріанус, вони продають ось такі каламарі у фритюрі. Мої діти їх дуже люблять. Це у овен буквально на 10 хвилин. І вони мають там ось такий смачний соус. Ну, це дуже смачно, так що і вони там досить за приємну ціну. Так що ми ось тут їм купили, то є. Ось. Так, відразу покажу вам, купила ще ось дві форми такі для випікання. Це, власне, кожного року продають для індика. Аби тут випікати, він сюди поміститься. Я взяла таких дві. Це, можливо, буде в мене на щось інше, або ще собі десь збережу. На наступний рік вони були за хорошу ціну. Також взяла такі мішечки для випікання. Тут є два всередині. Буду індика сюди ставити в рукав і випікати в ньому. Також взяла баночку ось такого соусу гов'яжого beef gravy. Він теж дуже смакує до індика. Я його беру кожного року. І обов'язково журавлину. Це є такий традиційний соус, який їдять з індичкою.
Я дуже люблю все заздалегідь собі підготувати, тож зараз разом з вами ми трішки приберемося, підготуємо стіл, засервіруємо його обов'язково, я вам все покажу, як я це роблю. І щоб, як кажуть, було інформативніше і цікавіше, я розповім вам трішки про це свято, чому його тут так святкують і чому воно є, наскільки для американців важливо.
Тож ми поєднуємо з вами корисне з приємним, і я розповім вам, чому щорічно у США, а саме в останній четверг листопаду, відзначається загальнонаціональне свято День подяки. Якщо коротенько, то перші переселенці з Англії у 1620 році осіли у штаті Массачусетс. Багато людей тоді не змогли пережити зиму і загинули по різних причинах. Хтось по хворобі, хтось від голоду, хтось від холоду. І ті, кому таки вдалося вижити, заснували колонії. Місцеві індійці навчили переселенців пізніше вирощувати різні культури, і тим самим їм вдалося отримувати дуже багато доброго врожаю. Індичка – це є один із важливих атрибутів Дня подяки. На першому святі переселенці та індійці з'їли близько 4 індичок, які вони вполювали у лісах тамтешніх, і з тих пір індичка та День подяки стали такими собі синонімами. А у 1941 році Джордж Вашингтон запропонував ввести День подяки як національне свято, і Конгрес одноголосно проголосував про це. Тому з 1941 року американці святкують цей день як національний день, як національне свято. У цей день за великим столом збирається родина, друзі, близькі люди. І головною стравою, як я вже сказала, це є фарширована індичка. Вона подається з соусом журавлини, також овочі, картопляне пюре і гарбузовий пиріг. Це є одні з таких основних страв, котрі американці ставлять на свій стіл. Індики вберегли життя переселенцям, врятувавши їх від голоду, і тому вони є основні на цьому святі. Ну і так як ми тут проживаємо вже більше 20 років, і це є нормальним, аби ми підтримували традиції такого свята, тому що, як на мене, це дуже хороше свято, лишній раз подякувати один одному за те, що ми маємо, за те, що в нас є. І традиції потрібно підтримувати, і мені здається, що це хороше свято і заслуговує так само уваги.
Ну і ось так я коротенько вам розповіла про історію цього свята. Поки ви ось слухали, я за той час і поприбирала, і ось досервіровую свій святковий стіл. Я взагалі дуже люблю такого роду свята, і взагалі, коли до мене приходять гості, стараюся зробити все максимально гарно і накрити красивий стіл, і засервірувати його. Я люблю заздалегідь, як я вже сказала, собі все підготувати. Це ось я за 2 дні до Дня подяки собі засервірувала стіл, накриваю його, дивлюся, де мені що поставити. Ставлю також тарілки чи салатниці, розкладаю, приблизно думаю, де в мене що буде розміщено. До нас на День подяки прилітає з штату Флорида вітчим мого чоловіка. Ми його запросили до нас на святкування. Також прийде мого старшого синочка дівчинка Стефані. Ще мало бути наших двоє друзів, але вони, на жаль, захворіли. Таке теж буває, але нічого страшного. І ми будемо святкувати в такому тісному родинному, можна сказати, колі. Ось такий проміжний варіант вийшов сервірування столу на осінній день подяки. Пізніше у відео вам покажу, як у мене все стояло разом з індичкою, зі всіма стравами. А поки що ми з вами замаринуємо мою індичку. Роблю спеціально для неї маринад сама. Це є 3 столові ложки майонезу, 3 столові ложки соєвого соусу, даю спеції, це є сухий чесничок, також приправи, орігано, базилик сушений, помідори. І це все перемішую, трішечки додаю лимонного соку і натираю індичку на цілу ніч. Також в мене ще буде брюссельська капусточка з пармезаном і буде обов'язково картопляне пюре, соус журавлини. Ще мої хлопці попросили мене зробити шубу та олів'є, це теж я зроблю, і запечені овочі у духовці.
На десерт цього разу вирішила зробити тірамісу, так як не було багато часу для того, аби щось випікати. І це є, як кажуть, той варіант безпрограшний і завжди торт, <laughs> котрий вдається і дуже швидко. Тож цього року в мене буде тірамісу. Надихнулася Галюсею з каналу Несе Галя воду, вона теж робила нещодавно тірамісу. Думаю, треба спробувати і собі. На наступний день я у індичку ще запихаю декілька зубочків часнику, запікаю її так приблизно за 3 години при температурі 375 Фаренгайтів, це є приблизно 200 градусів Цельсія. Також буду одночасно запікати брюссельську капусту з сиром пармезаном і овочі. Після того, як наша індичка спеклася, викладаємо її на гарне красиве блюдо, обкладаємо довкола дольками апельсину для краси і ставимо на наш святковий стіл. Ну що ж, любі друзі, усе готово. Я запрошую вас усіх до столу. Ось такий в мене вийшов День подяки, святковий, гарний, смачний стіл, багатий на індичку, на овочі, на різні смаколики. Скажіть, як вам мій святковий стіл? І я, в свою чергу, хочу вам усім подякувати, так як це прийнято за нашим столом, за те, що ви в мене є, за те, що ви дивитеся мене, що кожен ваш коментар приносить мені тільки позитивні емоції, за те, що ваші добрі серця наповнені любов'ю і турботою про ближнього. Також я хочу подякувати усім нашим захисникам та захисницям, котрі зараз знаходяться на передовій і захищають нашу неньку Україну. Я теж низько вклоняюся і дякую їм. І саме основне, я хочу подякувати своїм батькам, рідним, рідним мого чоловіка, за те, що вони є, за те, що вони нам допомагають, за те, що вони завжди піклуються про нас. І, користуючись нагодою, у цей день подяки було день народження нашої Нелічки, це є дружина нашого дідуся, мого чоловіка, батька. Ми, користуючись нагодою, вітаємо її з днем народження, з цим прекрасним днем. Бажаємо їй міцного здоров'я, многая літа, саме основне здійснення усіх мрій та бажань. Нехай кожний день приносить тільки позитивні та радісні емоції. Ми вас дуже любимо і дякуємо за те, що ви є. З днем народження, наша дорога Нелічка!
Індик був надзвичайно смачний, соковитий, всім все сподобалося, всі страви були смачні, ми вже перейшли до десерту. Ми ще довго спілкувалися, щось обговорювали, розмовляли, розказували один одному. Час летів дуже швидко і, ви знаєте, такі хвилини, проведені з рідними, вони, звичайно, є безцінними. Тож я усім вам дякую за те, що ви сьогодні теж були зі мною на моєму дні подяки. Що ж, мої любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я сподіваюся, ви сьогодні гарно провели зі мною час. Ви були у мене вдома, ви сиділи у мене за столом. Дякую вам за це і я чекаю вас усіх у коментарях. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, також про підписку. Це допомагає україномовним блогерам рухатись далі і завойовувати наш україномовний контент. Тож я бажаю вам усім міцного здоров'я, радості, терпіння, Божої опіки. І хай у всіх у все буде добре. І ще раз вам усім дякую. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео. Зустрінемось усі у новорічних влогмасах.